Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні я би хотів, щоб ми з вами поговорили про зброю. Про зброю, яку використовує наш ворог, і цю зброю він запозичив у ворога всього людства, тобто в диявола. І в цьому нам допоможе книжка Ніла Армстронга, Ніла Андерсона, перепрошую, «Той, хто розриває кайдани». Щоб зруйнувати наше християнське життя, диявол хоче примусити нас повірити у те, що ми заручники власного минулого, приречені на невдачу в боротьбі з гріхом. Ніл Андерсон говорить нам про те, що рече, розкриває один з моментів, один з елементів зброї диявола. Це тримати нас в минулому. Але не просто тримати нас в минулому, але тримати наше життя, радше нашу свідомість в постійному відчутті провини за якийсь гріх, який ми вже вчинили. Тобто людина чинить гріх, і вона йде сповідатись. І от коли людина щиро сповідається і довіряє Богові, а що значить у сповіді довіритись Богові? Ти не боїшся сказати Богові: Боже, я згрішив цим гріхом, цим вчинком, цією думкою. Боже, я визнаю всі негативні наслідки, які я зробив цим словом, цим вчинком, цією думкою. Я приймаю всю відповідальність за те зло, яке я зробив. Я готовий понести відповідне покарання за це. Я не буду, Боже, на Тебе ображатись за те, що Ти мене, я буду покараний за свій гріх. Наголошую, що людина не буде ображатись на Бога за те, що вона була покарана. А що значить не ображатись на Бога за свій гріх?
Це означає прийняти слова, які каже, які каже священник у сповіді. Чи ви чуєте ці слова, чи ви задумались над значенням їх? Що каже священник? Нехай проститься тобі, духовне чадо, усі твої прогрішення. Я, недостойний єрей, властю мені даною прощаються тобі всі твої. В ім'я Отця і Сина. І більше не гріши. Це не священник говорить. Це говорить сам Господь Бог. Але Він використовує священника як свій інструмент. Боже. Чому так важлива є сповідь? Бо у сповіді ми чуємо слова любові, які Господь Бог промовляє до нас. А ця любов, це означає, що Бог каже: дитино, я тебе люблю. Люблю настільки, що я дійсно прощаю тобі твої гріхи. То зло, яке ти вчинив. Ось це є не тримати, ось це є любов Бога. Це є прийняти те, що нам каже Христос. Каже Господь, перепрошую. І от людина, коли в сповіді приймає ось ці слова, вірить цим словам, довіряє цим словам, вона стає здоровою. Вона не відчуває більше провини за свій гріх, бо її гріх є відкуплений жертвою Ісуса Христа. Так само, як зараз ми живемо тут завдяки жертві наших військових. Ви знаєте, я ці дні, коли така спека, всі ходять і розказують, як їм жарко. А я скажу так, ви не знаєте, що таке жарко. Ви насправді не знаєте, що таке спека. Спека – це коли на тобі є форма. По формі ти одягнений, одягнений бронежилет. На цьому бронежилеті висить аптечка, висить шість-вісім магазинів, висять гранати, автомат висить. Ти йдеш в шоломі, в берцах, в формі, під, спе... під сонцем. Спека – це коли ти сидиш в танку. Оце спека. Я це все говорю для того, щоб ви усвідомили, що диявол нас тримає в минулому. Диявол тримає нас в відчутті, постійному відчутті провини за свій гріх. І він завжди нам каже, ти такий грішний, що ти нічого не можеш. Навіть ти, що, ти, що посповідався, все рівно, а ти пам'ятаєш, який ти гріх вчинив.
І от саме таку зброю використовує наш ворог зараз. Росіяни цю зброю використовують проти нас. Вони нас вертають в минуле. Як класно було жити в Радянському Союзі, де працювали всі заводи, фабрики. От послідкуйте за старшим поколінням, людям, яким е, уже за під шістдесят і старше. Більшість з них, особливо тут на східних теренах, будуть про це говорити. Як було добре жити за Союзом. Була робота, був завод, і ми ходили всі на завод і мали всі роботу. Все працювало. Згадай, послухайте молодше покоління, яке буде розказувати про те, як було круто і класно з Росією разом жити. А що тут такого поганого? Їздили в гості один до одного, їздили на заробітки. Послухайте молоде покоління, якому кажеться зараз, відрічіться від усього російського. А що вони каже молоде покоління? А яка різниця? Я слухаю просто пісні прикольні. Просто це прикольно. Дальше живемо в минулому. Живемо тим прикольним, що було колись. Живемо тим заводом, що було колись. І оце життя цим минулим не відпускає нас. І зараз всі ті, які не відчувають спеки цієї війни, живуть минулим. Живуть тим, як було прикольненько. Сьогодні трошки багато говориться, але, знаєте, емоції, емоції беруть верх. Хочеться, згадується мені е, одну мою поїздку. Це до хлопців, які стояли, один батальйон тероборони, який стояв е, між Золочевим і Богодуховом на самому кордоні. І коли спілкувався там з людьми, з тими хлопцями, знаєте, їхній один офіцер зампороз, він, він був дуже шокований. Він каже, місцеві люди з тих сіл, які вони охороняли, де вони перебували, тримали позиції, каже, нас ненавидять. А знаєте, отче, каже, за що ненавидять? За те, що ми не даємо їм займатися контрабандою. Ми перекрили цей кордон.
А вони нас за це ненавидять, бо вони, їм було класно жити тим минулим. Коли можна було вільно собі ходити в Росію, а потім брати контрабанду і нести сюди і тут перепродувати. Вони живуть по сьогоднішнє минуле. І Росія нам зараз через всі засоби масової інформації накидає нам знову це минуле. Ніхто не говорить про майбутнє. Ніхто не говорить про плани, які ми маємо, тобто про майбутнє, яке ми можемо збудувати. Всі згадують минуле. Як було колись. Як було колись класно. І ніхто не говорить про перспективи. А я скажу на завершення просто. Щоби збудувати нове, красиве майбутнє, треба зруйнувати старе, нікому не потрібне минуле. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, нас цю сьогоднішню ніч. Даруй нам мирну, спокійну ніч. Захисти наших всіх військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій.
Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!